Тарас Григорович Шевченко, "Хустина". Чи то на те Божа воля, чи така її доля? Росла в наймах виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю, от зіроньки до зіроньки. Сидять собі у вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають, дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на криваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. У похід, у дорогу переславні компанійці до схід сонечка рушали. Випровожала вдова свого сина, ту єдиную дитину. Випровожала сестра свого брата, а сірому сиротинна випровожала. Коня напувала до зірниці із криниці, виносила зброю, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випровожала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустинонько, мережена, шита, тільки й слави козацької, сітелечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралася, щодень Божий сподівалася, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Минало літо, минало й друге, а на третє линуть переславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха, не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту.
А за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули і плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацьку зброю, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали, а на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.